Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Після майже трьох років полону на Тернопільщину повернувся Іван Романюк з Підволочиська. Вдома його зустрічали дружина, діти та місцеві жителі. Зараз захисник проходить реабілітацію та намагається адаптуватися до мирного життя. Ми поспілкувалися з Іваном про його сьогоднішні будні, труднощі після повернення та переживання, з якими він ступив на рідну землю.
Довгі роки та місяці очікувань й неволі, і от нарешті вдома. Днями до рідного Підволочиська з реабілітації повернувся звільнений з російського полону Іван Романюк. Майже три роки захисник пробув у ворожій неволі, далеко від дому та рідних, та зараз це все позаду. Іван розповідає, що після звільнення психологічно важко звикнути до вільного життя, тож відкрито на камеру не говорить. Зараз цей процес досі триває. Чоловік проходить реабілітацію як фізичну, так і психологічну в місцевій лікарні. Тут займається з реабілітологами та психологами, обстежується в вузькоспеціалізованих фахівців.
Психологічно було, напевно, більше важко, ніж фізично. Ну, фізично також є там проблеми зі здоров'ям, але морально було тяжко пережити цей момент. Зараз адаптуватися трошки до, ну, до, до всіх стосунків в житті, зараз тих, що вдома, до людей, до краєвидів і так далі. Ну, просто незвично на даний момент.
Найважче у полоні було морально, але допомагала триматись молитва, підтримка інших полонених та щоденна надія на краще.
Допомагало і ну, віра в Бога, віра в людей, віра в те, що українці ну, досить сильна нація і ну, не зможе ворог їх зламати. Підтримка других людей, які теж перебували в полоні, морально, які підтримували одні одних. Надіялись на кожен день, просто на те, що буде обмін, на те, що буде мир в країні, що буде перемога за нами, що буде якісь домовленості на припинення війни, на припинення вогню.
І зрештою, у березні двадцять четвертого року надії Івана справдились. Він разом зі ще ста дев'яноста шістьма українцями повернулися додому. Пригадує, в те, що його звільнили, не вірив до останнього.
Припущення було, але що, можливо, на обмін везуть, тому що нам ніхто ну, нічого не говорили. Нас е, вивезли просто як на етап, так само, як там просто з колонії в колонії перевозили. Ми ну, не знали, куди нас везуть, ніхто нічого не говорив. Перевозили зв'язаними руками, зв'язаними очима, ніхто нічого не знав. Ну, припущення, надія була ну, на кожен день постійно. І дякувати Богу, у нас було все. Ну, Повірив в те, що я на обміні вже коли переступив на українську землю, побачив українські прапори, українських дівчат, хлопців, які зустрічали, яким дуже щиро вдячний.
Тоді одразу ж зателефонував дружині Світлані. Емоції від розмови, каже, неможливо передати словами.
Дали подзвонити, дівчата набрали номер, я номер телефону пам'ятав. І ну, емоцій було стільки, що слів не можна було просто підібрати. Просто сказав, що я вже в Україні, зв'яжусь пізніше, і, ну, просто тяжко було дуже говорити.
Опісля чекало кількатижневе відновлення. Після лікування та обстежень Іван разом із побратимом Андрієм врешті-решт повернулися додому. Зустрічали героїв усією громадою, вітали з поверненням та дякували.
Ну, психологічно було тяжко, дуже багато емоцій. Ну, хотілося б там всім подякувати за те, що такий теплий прийом, те, що ніхто не забував, морально підтримували. Ну так, важко було адаптуватися до людей, ну, незвично, дуже багато ну, знайомих людей, з якими ти просто давно не спілкувався і навіть не знаєш, з чого почати просто.
Найбільше захисників чекали рідні – батьки, кохані та діти. Щодня сподівались на татове звільнення троє синів. Коли Іван пішов захищати Україну, старшим було по сім та п'ять років, молодшому – кілька місяців.
Коли мобілізувався, то е, меншому було чотири місяці. А коли поїхав на схід, йому було сім місяців. Ну, я коли повернувся з полону, то ну, він взагалі мене не знав. Фактично. Але за рахунок того, що дружина постійно показувала, говорила, фотографії, відео, ну, він мене впізнав з першого побачення по телефоні. Казав тато, то ну, враження були неописані.
Зараз Іван продовжує відновлюватись, займатися з фахівцями та кожного дня робити кроки до повернення у звичайне життя.
Наступна історія очима жінки, яка три роки жила між вірою та болем. Понад тисячу днів розлуки, надії та молитви. І ось нарешті довгоочікуване повернення. Дмитро Галюк, двадцятивосьмирічний морпіг з Тернопільщини, пройшов крізь полон, темряву і біль, але не зламався. Сьогодні він знову вдома, у рідних обіймах, серед тих, хто весь цей час боровся за нього так само завзято, як він колись за Україну. Про складнощі, боротьбу за повернення, умови утримання в полоні та довгоочікуваний момент зустрічі його дружина Катерина розповіла нашим журналістам.
Слава Україні! Я тебе кохаю. Перші слова, які вигукнув двадцятивосьмирічний Дмитро Галюк під час повернення додому. Це сталося дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час обміну полоненими. Боєць пробув у неволі із середини квітня дві тисячі двадцять другого року.
Катерина Галюк, дружина військового, розповідає, що захищати Україну – це справа всього життя для її Дмитра. Чоловік отримав професійну військову освіту, а після, за направленням, потрапив до тридцять шостої окремої бригади морської піхоти та переїхав на Миколаївщину. Так, з дві тисячі сімнадцятого року розпочався його військовий шлях. Того ж року Катерина та Дмитро познайомились. Повномасштабне вторгнення застало морпіха у Маріуполі. Тоді Дмитро разом з побратимами тримали оборону на металургійному заводі імені Ілліча. Звідти тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року він потрапив у російський полон.
Він написав, що вони виходять, що їх беруть у полон, і все, і звідти вже зв'язок пропав.
Мама Дмитра разом з дружиною Катериною та маленькою донечкою Софією їздили на акції, зустрічі з представниками влади. Час від часу родині вдавалось передавати листи до колонії в Костромській області, де й утримували чоловіка.
Ми клали фотографії дитячі, свої, клали образочки, бо мали, ну, надію, що йому це віддадуть і воно буде з ним. Йому віддавали, він то читав, але день і на вечір забирали.
Розповідає Катерина і про умови утримання.
Було не дуже солодко. Умови тюремні, це сирість, це, ну, як тюремне все. Наприклад, от тримали кімнатки, там могло бути три, шість, дев'ять людей. От їх утримували, е, тако, півгодини стоять, півгодини сидять, півгодини стоять, півгодини сидять, і тако в них цілий день. Тобто вони не мали права без команди нічого робити. Кожен день у них побиття, кожен день у них провірки, це спецназ, це розтяжки, це шокери, це катування. Ем, дуже часто, от він зараз мені розповідає, як він е, чув побиття, крики наших хлопців. Багато хлопців не доживають до повернення свого додому. Це і морально, це і психологічно, це і фізично. Тобто і помирають, і закатовують, і тяжко.
дев'ятнадцятого березня між російською та українською сторонами відбувся обмін полоненими. Родина Галюків молилась, аби цього разу побачити Дмитра.
Я відкрила цей список і просто читаю хлопців, думаю, може хтось є з нашого підрозділу. Тобто я не мала надію, що от я побачу там зараз свого чоловіка, бо я не знаю, якось, ну, якось так. І я відкрила цей телеграм-канал, дивлюсь списки, і там в тих списках є Галюк Дмитро Іванович. Я тако собі раз, другий раз перечитую, Галюк Дмитро Іванович, потім третій раз перечитую. Ем, бачу його дату народження, я розумію, що це мій чоловік.
І все. Починаються сльози, починається тремтіння.
У диво родина морпіха повірила тільки тоді, коли до них зателефонували по відеозв'язку.
Я беру трубку, у мене запитують: доброго дня, як ваші справи? Я розумію, що це телефонують нам з обміну. Я кажу: доброго дня, справи добре все, але якщо зараз покажете мого чоловіка, то буде ще краще. І все, він переворачує камеру на Діму, і Діма кричить: слава Україні, я тебе кохаю, і все. Шквал емоцій, ми і плачемо, і сміємося, і радіємо.
За кілька годин після обміну родина прибула до міста, де захисник проходить реабілітацію. Побачили, що він схуд та ослаб, але зараз вже поправився і почувається краще.
Тіло витримало. У нього навіть немає ніяких, тобто він мені казав, що на період, коли він був в колонії, у нього спина була як зоряне сяйво від шокерів. Зараз немає нічого взагалі.
Зараз найближчі підтримують Дмитра. Головне завдання – допомогти йому відновитись фізично та психологічно.
Повернутися до життя після війни у Тернополі запрацював сучасний реабілітаційний центр, де поранені військові проходять фізичне та психологічне відновлення. Тут не просто лікують, тут повертають до активного життя, мрій та планів. Історії мужніх захисників, які після травм не втратили сили духу, а навпаки стали прикладом незламності для всіх українців, далі у матеріалі.
Олег Дубовий – військовослужбовець Збройних сил України. У березні двадцять третього року чоловік втратив обидві ноги через танковий снаряд, який не розірвався. Каже, його врятував побратим, який наклав турнікети. Після кількох операцій та лікування у шпиталі військовий від початку квітня проходить курс реабілітації у Тернополі. Каже, тут хороші умови, сучасне обладнання та кваліфіковані лікарі.
Я завжди рахую умови ніби під себе. У мене, от, якщо ви замітили, немає двох кінцівок ніг. Якщо я зможу без сторонньої допомоги зайти в туалет, або я зможу, наприклад, прийняти душ, то значить все добре. Я знаю, що реабілітація – це вже пожиттєво. З таким, ну, з такими пораненнями, то вже реабілітація буде пожиттєво, треба постійно себе тримати в формі.
Олег Дубовий пішов воювати добровільно в перші дні війни, пройшов найгарячіші точки і тепер його головна ціль – повернутись до повноцінного життя. У цьому військовому допомагають фахівці реабілітаційного центру.
Це вер- активний вертикалізатор Тера Трейнер Бало. Він використовується для того, щоб тренувати баланс та координацію рухів без ризику падіння пацієнта. Так як, наприклад, цей пацієнт без двох кінцівок, йому важко стояти і його зловити, наприклад, мені було б тяжко. А в Тера Трейнер Бало я можу його поставити і можу йому давати задачі, які він буде робити за рахунок інтерактивних ігор.
Так, Олег Дубовий щодня працює над координацією рухів.
Зараз пацієнт стоїть, я його розфіксовую, і він Контр- Контролює ігри за рахунок цих рухів. В нього є діапазон певний, щоб він зрозумів, де починається ризик падіння його. Тут він розуміє, тут я вже впаду. От це розуміння дати пацієнту, особливо якщо двох кінцівок немає, немає відчуття, скажімо так, підлоги під ногами.
Проходить реабілітацію від березня і тридцятисемирічний Іван Островський, військовий родом з Рівненщини. На фронті обіймав посаду стрільця-гранатометника та за час служби отримав три поранення. Запевняє, подібні реабілітаційні центри мають бути у кожному регіоні країни.
Треба, щоб люди, ну, відновлювалися і могли функціонувати, навіть якщо, наприклад, вони підуть на списання, щоб вони могли себе вдома почувати комфортно вже.
Загалом курс реабілітації можуть отримати військові, які мають травми опорно-рухового апарату, ампутації, поранення, а також потребують психологічного відновлення. Тут створена мультидисциплінарна команда – лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи. Кожен пацієнт отримує індивідуальну програму.
Головне, щоб в нас була така дружня атмосфера і все робити можливо для наших хлопців. І саме головне, хочу сказати, що ми маємо всі пам'ятати кожну хвилину, секунду нашого життя, кожну мить свого життя, що завдяки ним Україна досі є, і ми взагалі маємо можливість зараз жити і бути тут.
Загалом заклад може одночасно прийняти сорок шість пацієнтів. Офіційне відкриття центру відбулось за участі представників влади, медичної спільноти, військових, громадськості.
Нам приємно чути відгуки хлопців, які лікуються, що вони дякують медикам і всьому персоналу. Працюють професійні команди в різних сферах, які мають можливість надавати комплексну послугу. Тому можемо гордитися тим, що це один з кращих центрів сьогодні серед обласних центрів України.
Своєрідним культурним амбасадором реабілітаційного відділення став Олег Собчук, лідер гурту «Скай».
Я, як музикант, зроблю все можливе для того, щоб надихнути, для того, щоб відвідувати якомога частіше. Я пишаюсь тим, що я тернополянин і що в Тернополі є дуже багато класних, небайдужих людей, які роблять гарні справи. Я дякую усім, хто долучився до створення цього реабілітаційного центру.
Такий інноваційний реабілітаційний центр у Тернополі – один з понад десяти, які вже працюють по всій країні. Його місія – створити всі умови для максимального відновлення, адаптації, інтеграції наших захисників у суспільство.
У сквері на вулиці В'ячеслава Чорновола створюють пантеон на честь іноземних військових, які загинули, захищаючи Україну. Тут обличчя тих, хто приїхав з інших континентів, аби стати на захист нашої свободи. Їхні фотографії на стіні – це символ вдячності, пошани і нагадування, що війна торкнулася усього світу. Хто вони – герої за кордону, які стали частиною української історії? Далі у сюжеті.
Колумбійці, іспанці, британці, американці, мексиканці – фото іноземних військових, які загинули, захищаючи Україну, почали з'являтись у центрі Тернополя. Ці світлини вішають побратими, друзі та рідні полеглих бійців. Так, у сквері на вулиці В'ячеслава Чорновола, де колись стояв пам'ятник Олександру Пушкіну, почав формуватись імпровізований пантеон. Про це нам розповів військовослужбовець Інтернаціонального легіону оборони України з позивним «Зурдо».
Я з Колумбії.
Llevo un año en Ucrania.
Понад рік тому я приїхав сюди.
Eh, vine a apoyar a Ucrania porque es un país que merece un respaldo y pues la verdad estamos acá, defendemos porque nos gusta la guerra y pues también he tenido aquí amigos que han caído en combates.
Для мене велика честь і гордість бути тут та захищати Україну, яка бореться за свободу та демократію. Я стою біля пантеону, де розміщено фото загиблих. Тут є багато моїх знайомих, побратимів, яких я знав, які поклали своє життя за свободу України.
Місце обрали не випадково. Зовсім поруч розташована алея пам'яті тернопільських захисників. Тому містяни матимуть змогу бачити й обличчя тих, хто приїхав з-за кордону, аби боронити українську землю.
El proyecto lleva más o menos cinco meses desde que pusimos este mural.
Ця ідея виникла близько п'яти місяців тому. Ми практично всіх тут знаємо. Це хороша ініціатива, щоб усі люди знали, хто поклав своє життя за майбутнє України.
Eh, nosotros pusimos los dos primeros compañeros, fueron los dos primeros que empezamos acá.
Тут не тільки колумбійці, є ще американці, британці, бразилійці, громадяни інших країн.
Creo que es justo para nosotros los colombianos quedar en memoria de la gente de mi tierra Colombia que dio la vida por, por Ucrania.
Спочатку ми наклеїли оці фото, вони першими загинули. І з часом ми стали розширювати пантеон.
Військовий показує, що на цій стіні є фото його побратима, який уже загинув. Два знайомих обличчя тут і для військового із позивним «Рочі».
Es algo que queremos que nosotros que no quede en el olvido, que siempre quede plasmado.
Коли я вішав фотографії своїх побратимів, то проходили повз люди, звертали увагу. До мене підійшли двоє українців, подякували.
Sí, pues la vez que puse la foto ahí, vinieron dos, dos personas ucranianas y pues me abrazaron y me dijeron que gracias y se les vio en el rostro pues la gratitud que tienen hacia nosotros.
Я, звичайно, не дуже добре розумію українську, але було зрозуміло, що вони хотіли висловити мені подяку. Побачив скорботу у їхніх очах. Вони обійняли мене. Це було приємно відчувати.
Чоловік приїхав з Колумбії одразу після початку повномасштабного вторгнення. Так він вирішив допомогти Україні. Цей пантеон вважає необхідним і підкреслює, що для нього він має особливе значення.
Це дуже важливо, тому що ці військові віддали найдорожче, що є взагалі у людей – життя.
He puesto las fotografías de mis compañeros porque siento que es un deber como militar, porque pues ellos también vinieron aquí por un propósito, vinieron por unas metas, vinieron a pues aportar su conocimiento al pueblo ucraniano.
Важливо, щоб люди знали, пам'ятали, що багато іноземців, зокрема і багато наших хлопців з Колумбії, яких я особисто знав, поклали життя за Україну. Потрібно захищати свою країну. І, можливо, ці фотографії, цей пантеон буде спонукати багато українців також долучатися до війська та захищати свою батьківщину.
Entonces, qué más, qué mejor que, que quede en memoria aquí en el pueblo, la fotografía plasmada ahí en el, en el mural.
Захисники кажуть, багато людей навіть не здогадуються, що разом з українськими захисниками воюють бійці з понад сотні країн світу. І хоча частина з них уже ніколи не повернеться додому, про них мають пам'ятати.
На Великодні свята понад шість сотень поліцейських залучать до охорони порядку під час святкових богослужінь. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Особлива увага приділятиметься храмам, громадським місцям і автошляхам, де посилять патрулювання. Поліція звертається до жителів та гостей області з проханням дотримуватися порядку, бути уважними і толерантними, а також не порушувати комендантську годину, яка діє з опівночі і до п'ятої години ранку.
Не забувати про безпеку та дотримуватися всіх необхідних правил, особливо під час сигналів тривоги, закликають працівники поліції. Напередодні великодніх свят правоохоронці оглянули укриття, перевірили їхню готовність для використання у разі небезпеки.
В Тернопільській громаді є комісія, яка проводить систематичні перевірки фонду захисних споруд цивільного захисту. За результатами цих перевірок нами встановлюється загальний стан, доступність і інші показники, і відповідно ми перевіряємо їх на відповідність до вимог чинних.
Особливу увагу поліцейські спільно з рятувальниками та представниками міської ради звертали на укриття, які знаходяться біля храмів та інших культових споруд. Однак навіть з перевіреними сховищами важливо пам'ятати про елементарні правила безпеки, не скупчуватися в одному місці, дотримуватися дистанції та не порушувати порядок.
Такі рейди будуть проводитись неодноразово, оскільки від доступності укриття залежить життя громадян міста Тернополя та області.
Пам'ятайте, що святкові дні не повинні ставати приводом для легковажності. Будьте уважні до сигналів повітряної тривоги, негайно прямуйте до найближчого укриття, не зволікайте та не ризикуйте. Ваше життя і безпека – це найцінніше. Поліцейські закликають залишатися пильними та відповідальними. Бережіть себе та своїх близьких.
У Тернополі організували відкритий чемпіонат з греко-римської боротьби, присвячений загиблому військовослужбовцю Віталію Болюху. Боротьба була частиною його життя з дитинства, а нині стала способом вшанування його пам'яті. На турнір з'їхались десятки спортсменів з різних куточків України. Подробиці Ірина Канюка розкаже.
У Тернополі розпочався відкритий чемпіонат міста з греко-римської боротьби пам'яті загиблого військовослужбовця Віталія Болюха. Саме цей вид спорту був присутній в його житті чи не постійно. Символічним є і місце проведення змагань – спортзал школи номер двадцять три, де колись навчався полеглий боєць. Відтак на чемпіонаті зібралось близько вісімдесяти бійців зі Львівщини, Рівненщини, Волині, Тернополя та Івано-Франківщини. Серед присутніх також були вчителі, родичі та інші спортсмени. Віталій Ліщинський познайомився з Віталієм Болюхом ще в дитинстві. Тоді вони разом пішли до комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби. Пліч-опліч цим видом спорту займались близько чотирьох років.
Він фанатів боротьбою, він любив дуже боротьбу. Ми часто з ним поверталися зі школи, після, точніше, після тренування вже додому. Тому я так досить пам'ятаю, бо ми часто спілкувалися про боротьбу, про наші плани, про наші цілі, як ми хотіли ставати чемпіонами. Віталік любив боротьбу. І от та саме там ми, на, дякуючи боротьбі, з ним познайомилися.
Боротьба стала не просто дитячим хобі, а й захопленням надалі. Вже у дорослому віці Віталій продовжував цікавитися цим спортом, відвідував місцеві та всеукраїнські турніри, допомагав в організації змагань. А ще у дві тисячі вісімнадцятому році працював у пункті прокату човнів у Тернополі. Був гідом у сплавах на Дністрі. З початком Великої війни, пригадує сестра Ірина, Віталій добровольцем пішов на фронт. Зі сльозами на очах розповідає, що брат був вірним товаришем, завжди знаходив спільну мову з людьми, готовий Був віддати останнє для рідних. Та, на превеликий жаль, ворог обірвав життя Віталія у червні дві тисячі двадцять четвертого року.
Він насправді був патріотом, надзвичайно сміливим, і коли він вирішив йти добровільно, то, е, мобілізуватися. І я питала його: Віталік, можливо, зачекай трохи. Я, ну, він не проходив ніякої військової підготовки, але все ж він сказав, Тернопіль недалеко, і хтось мусить нас захищати. Для нього самого було би надзвичайно важливо. Він е, всіляко старався підтримувати е, цей спортивний дух в молоді, і він надзвичайно любив греко-римську боротьбу. І я думаю, він зараз він бачить і чує нас, і він надзвичайно гордий цьому.
Чемпіонат став не лише спортивними змаганнями, а й способом сформувати в молоді правильні цінності і розповісти про полеглого Віталія, який горів цією справою.
Восьмикласниця з Тернополя, яка лише нещодавно почала вивчати фізику, вже стала однією з кращих в Україні. Вікторія Чорна посіла третє місце на всеукраїнській олімпіаді з фізики «Радіоолімпіада двадцять двадцять п'ять». Складні задачі, довгі години підготовки і заслужений результат. Як готувалася дівчина та хто підтримував її на цьому шляху – далі.
Їй чотирнадцять років, і вона вже серед призерів всеукраїнських олімпіад. Восьмикласниця Вікторія нещодавно виборола третє місце на всеукраїнській олімпіаді з фізики. Зізнається, зацікавилась цією наукою, щойно вона з'явилась в її шкільному розкладі.
Завжди любила математику. І так пішло, що фізику також полюбила, сподобались ці всі формули, сподобались ці всі задачі, їхні рішення. Воно просто все було дуже цікаве і загалом подобалось.
До участі у своїй першій олімпіаді готувалась не один тиждень, вивчала теорію, розв'язувала задачі з минулих років, консультувалась з учителями та самостійно шукала додаткові матеріали.
Складні теми бувають, і вони трапляються, в принципі, досить часто, але е, якщо ти сидиш і розбираєшся з цим, там просиш допомоги у вчителя, у батьків, у ну, знайомих, тобто з тим, з ким ти можеш порадитись або спитати, то звісно, що ти розберешся, бо ну, фізика такої, щоб я вже прям не розуміла і казала, ні, я вже не буду її вчити, такого не було. Тобто завжди шукала різні виходи, способи, щоб вийти з ситуації.
Радіоолімпіада дві тисячі двадцять п'ять відбулася ще у лютому цього року в онлайн-форматі. Участь у ній взяли понад чотири тисячі учасників з усієї України. Олімпіада складалась з двох етапів – теоретичного та практичного.
Другий тур, він у нас тривав біля дев'яти годин. Це у нас був початок о десятій годині, а мав він закінчитись о шостій, але нам дали ще півтора години часу, щоб ми закинули відповіді, бо система просто не, ну, не була добре налаштована і не все грузило. Потрібно було описати досліди, тобто, наприклад, кинули гайку в кульку і покрутили, і утворюються звуки. Потрібно було пояснити, чому такі звуки утворилися, пояснити закон, пояснити формулу, тобто і розписати, і намалювати малюнок.
Складні задачі, довгі години підготовки і заслужений результат.
Була, звісно, рада, та це були просто неперевершені емоції, я не очікувала від того, ну, що я можу це зробити.
Підтримували насамперед батьки. У родині досягнення доньки сприйняли з гордістю, але не приховують, шлях до цієї перемоги був непростим.
Займалася з татом, вони ці задачки е, постійно розв'язували, але велике значення має, звичайно, і вчитель, це Дармограй Петро Петрович, викладач її з класичного ліцею, який, власне, ну, напевно, побачив в ній, скажімо так, якісь знання, і він розвивав, розвивав, давав додаткові завдання, такі всякі були з чотирма, з п'ятьма зірочками. Донька постійно працювала, щоб ці задачки розв'язати і чим скоріше скинути вчителю. Так що тут є багато факторів, які призвели до цього.
Третє місце тут така приємна несподіванка. Дитина молодець, виправдала абсолютно всі сподівання і навіть більше. Ми гордимося нею. Свого часу теж я, ну, їздив по різного роду олімпіадах. Ну, на жаль, таких висот я не добивався.
Третє місце на Олімпіаді не лише особисте досягнення, це й шанс на подальший розвиток, нові наукові змагання, можливість вступу до престижного вишу, а головне – стимул продовжувати працювати над собою.
Звісно, що буду рухатись далі, брати, певно, далі участь в тій олімпіаді, тобто пробувати, звісно, треба, можливо, і повезе, можливо, і ні. Ну, відмовлятись не треба.
Вікторія вже повернулась до звичних занять у школі, але з новим досвідом, впевненістю та, як зізнається сама, ще більшим бажанням рухатись вперед.
І на цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль один». А ми бажаємо вам світлого Великодня, миру кожному дому, перемоги Україні. До зустрічі!